Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде дещо незвичний формат відео. Хочу показати вам деякі речі з металоприйомки, які вдалося врятувати від знищення, від переплавки. Також покажу деякі речі, які вдалося викопати. А об'єднує це все те, що вони будуть виставлятися на аукціон Віоліті. Тому ми проведемо передпродажний огляд, а також ви подивитесь, що мені вдалося дістати останнім часом. Отже, розпочнемо з денаріїв, оскільки вони вже продаються на аукціоні Віоліті і торги закінчуються в неділю. Це є благодійний лот для батальйона «Братство», який робить збір для ребів. Показую вам, щоб ви могли помилуватися красою цих монет. Закликаю вас долучитися до торгів, підтримайте ставочкою, поповніть свою колекцію ось цими чудовими динаріями Комода та допоможіть Збройним силам України. Ось зараз покажу вам реверс, щоб ви могли помилуватися всією красою. Монетки в хорошому стані, рельєфні, не якісь обмилки, тому можете за них торгуватися. Це є хороше поповнення, безумовно. Так. Отже, денарії вже продаються і закінчуються торги в неділю. Так, денаріки я вам показав. Далі. Ось ця гармата. Чесно кажучи, я як побачив її вперше, я реально офігів. Ну, мене здивували її велетенські розміри. Я такого ще не бачив. Моє дитинство припало на початок 90-х, і мені навіть соромно признатись, які в мене були іграшки. Тих декілька машинок, які були у мене, я їх прекрасно пам'ятаю. В принципі, більше нічим нас не балували. Ну, такої краси в мене не було. Трішки навіть заздрю дітям, які виросли в радянські часи. Ну, гратися такою розкішною іграшкою – це одне задоволення. Так, давайте я покажу, в якому стані ця гармата. Так, дивіться. Ось це колесо регулювання працює відмінно. Гармата опускається донизу. Також в іншу сторону воно все працює справно і гармата піднімається вгору. Ось тут є незначне пошкодження ось цієї пластикової шестерні.
Що стосується ось цієї регулювання, можливо, його потрібно краще розробити, але я не став лізти, оскільки не хочу зіпсувати і так класну річ. Тому ось це не працює. Це я показую покупцям. Так, як я розумію, тут ще відсутній ось цей бронещит. Ця гармата некомплектна. Тут має бути ще щиток. Ну, а щодо пострілу, то ось так воно зводиться. І тут потрібно нажати. І тоді проводимо постріл. Показую ще раз. Ось тут ми рычаг зводимо і потрібно нажати ось цю кнопку. Я не знаю. Так, по ідеї, і має бути. Вона фіксується. Сюди закладається якийсь предмет типу снаряда чи шарика і проводиться постріл. Тобто постріл проводиться справно, все як має бути. Колеса на місці. Колеса не відірвані, все на місці. Ціна цієї гармати 7 рублів рівненько в радянські часи. Ось так вона виглядає. Тут видно лопати. І, в принципі, я думаю, що під реставрацію, під відновлення експонат хороший. Тут також лопати. Вона була вся в солідолі, в бруді, я трішки її відмивав ВД-40. Тому, можливо, десь будуть присутній запах ВДшки, тому не лякайтеся. Так, наступний предмет ось така штучка. Це є тильник. Тильник до холодної зброї, не то шпаги, не то шашки. Нещодавно на Віоліті ось такий предмет був продався за 1000 гривень. Мій ідентичний, правда, на моєму немає рідної позолоти. Мій відмокав у розчині господарського мила, оскільки він був весь брудний. Це моя знахідка, я знайшов цей предмет металошукачем. Ну, за 1000 гривень, можливо, я не буду виставляти, але за 800 виставлю. Буде цікаво поспостерігати. Якщо вам також цікаво, приєднуйтесь до торгів, нажимайте кнопочку «Слідкувати за лотом». Ось тут всередині, мабуть, не видно, присутня залишки різьби. Вона не чітка різьба, але вона є.
Різьба тут була. Ну, вона така не ідеальна. В принципі, предмет відмивався в розчині мила. І ось так він виглядає. Наступний лот. Ось такий комплект значків. Це також з металоприйомки. Хтось викинув. Знайомий прийомщик ось це врятував. Як говорить Дмитро Корчинський, мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. Саме відсутність ось цієї недокраїни, якою столицею є Москва, і буде залогом нашого миру. Ну, оскільки це є все-таки історичний предмет, можливо, хтось таке збирає, просто виконати рука не піднімається. Чесно кажучи, взагалі нема варіантів, з якої суми виставляти. Я передивився проходи на Віоліті, такого комплекту я не знайшов. Можливо, я погано дивився. Но тема взагалі не моя, я в цьому не розуміюся. Можливо, хтось шукає отакий комплект, щоб поповнити свою колекцію. Ну, виставлю з 300 гривень. Не знаю, мало, багато, напишіть. Щодо цієї гармати, гармату також виставляю з 300 гривень. Не орієнтуюся, мало це чи багато. Цікаво, подивимося, скільки вона набере. Виставлю з 300 гривень. Ось цей предмет мені віддав прийомщик металу безкоштовно. Це була ось така настільна лампа, фонар. Тут є патрон під лампочку. Ця вся лампа в вигляді такого ретро-автомобіля. Можливо, хтось є фанатом ретро-автомобілю, може собі відновити, відреставрувати ось цю річ і поставити в кабінеті, буде антуражно. Зроблено він, отут є залізна бляха, а капот виготовлений з якогось кольорового металу, мабуть, латунь. Ось така комплектність, дивіться. Є залишки фарби, але в цілому більше тут іржі, ніж фарби, як бачите. Ось цей предмет буде виставлятися. А цей красунчик поки що побуде в мене. Я ним не можу намилуватися.
Просто розкішна машинка. Мене навіть відвідують думки відреставрувати цього ЗІЛа. Він такий важкий, масивний. Наскільки добротна іграшка. Подивіться, хто не знає, ось тут є такий речах. Нажимаєте і піднімається кузов. Тут масло, гідравліка. Я просто в шоці. Наскільки тоді були якісні іграшки. Я думаю, вони переживуть і ядерний вибух. Вони настільки добротно зроблені. Ось так важко він опускається. Масло холодне. Так, защолкнулось і показую ще раз. Можливо, хто не бачить, ось так на сонечко. Речах. Нажимаєте, і кузов піднімається. Бомба. Да, тоді були потужні іграшки. Цей ЗІЛ також з металоприйомки. Викупив я його у прийомщика металолому. Поки що побуде у мене. Ціна 5 рублів. Тобто ця гармата була дорожча, вона 7 рублів. А цей ЗІЛ 5. Ну, мені ЗІЛ більше подобається. Шкода, що немає дверей, вікон, але можливо, я все-таки відреставрую цього красеня. Буду бачити. Ось такі лоти, друзі. Якщо є запитання, задавайте, я вам відповім в коментарях під відео чи в чаті лота. Якщо потрібні додаткові фото, пишіть, зроблю. І запрошую всіх до торгів. І не забувайте про мій благодійний лот. Долучайтеся. Це зараз дуже актуально, потрібно допомагати армії. Кому потрібні денарії в колекцію, приєднуйтесь до торгів. На цьому все. Пока, до нових відео. Ось такий незвичний формат був. Іноді буду знімати свої лоти, які буду виставляти на Віоліті. На цьому все і до побачення.